Уявіть собі війну, яка тривала 7 довгих років. Війну, в якій билися на п'яти континентах одночасно. Війну, після якої одна імперія втратила половину своїх колоній, а інша просто зникла з лиця землі. Це була Семирічна війна 1756-1763 років. І якщо ви думаєте, що Перша світова почалася в 1914-му, ви помиляєтеся. Перша справжня світова війна відбулася на 150 років раніше. Сьогодні я розповім вам, як 7 років боїв породили дві найвідоміші революції в історії і чому без цієї забутої війни не було б ані США, ані сучасної Франції. Все почалося з річки. Так, звичайної річки Міссісіпі у Північній Америці. Французькі дослідники відкрили цю могутню водну артерію і зрозуміли: хто контролює Міссісіпі, той контролює торгівлю всього континенту. Уявіть собі тисячі кілометрів водного шляху, який з'єднує Великі озера з Мексиканською затокою. Але британці теж це зрозуміли, і напруга між двома наймогутнішими імперіями світу почала зростати як пара в котлі. А знаєте, чим торгували по Міссісіпі? Не тільки хутром бобрів, хоча саме боброві шапки були тогочасним символом статусу в Європі. Також торгували тютюном, цукром, індиго для фарбування тканин. Одне слово, золота жила. І в 1756 році світ спалахнув. Семирічна війна – це справді була перша світова війна в історії людства. Битви йшли одночасно в Європі, Прусія проти Австрії, Північній Америці, англійські колоністи проти французів, Індії, Ост-індійські компанії воювали за прянощі, на Філіппінах боротьба за контроль над торговими шляхами, в Карибському морі піратські рейди і морські битви. Але найголовніше, це була перша артилерійська війна в історії. Уявіть, 5 гармат на кожну тисячу солдатів. Раніше такого не було ніколи. Поле бою перетворилося на пекло з димом і громом. А тепер цікавий факт, який вас здивує. Знаєте, хто почав свою військову кар'єру в цій війні? Майбутній перший президент США Джордж Вашингтон. Але от парадокс: Вашингтон програв 2/3 всіх битв, в яких брав участь. Уявіть собі, майбутній батько нації був не дуже успішним офіцером. Молодий 22-річний Вашингтон командував ополченням Вірджинії. Його перша битва – повний провал. Французи оточили його загін у форті Несесіті, і йому довелося капітулювати. Але знаєте що? Саме ці поразки навчили його партизанській тактиці, яка згодом допомогла йому перемогти британців в американській революції. Іронія історії.
Поки точилася війна з Францією, Британія посилила контроль над американськими колоніями. І тут почалося справжнє пекло для колоністів. Лондон відправив до Америки 10 тисяч регулярних військових плюс 19 тисяч німецьких найманців. І всіх їх треба було годувати, поїти і селити. Уявіть собі, до вашого дому приходить гвардієць в червоному мундирі і каже: «Я тут житиму, годуйте мене». А ви не маєте права відмовити. Такий наказ короля. Колоністи розуміли, вони платять за війну, в якій воюють не за свої інтереси. Британці захоплюють французькі землі в Канаді, а рахунки сплачують американці. Справедливо? Колоністи так не думали. Семирічна війна закінчилася тріумфом Британської імперії. Франція зазнала нищівної поразки. Британія отримала всю Канаду, всі французькі колонії у Північній Америці, контроль над східним узбережжям, домінування в Індії. Французька колоніальна імперія в Америці припинила існування практично повністю. Франція втратила мільйони акрів землі і мільйони фунтів прибутку. А знаєте, що зробила Франція з Луїзіаною? Віддала її Іспанії. Просто подарувала величезну територію, щоб та не дісталася британцям. Уявіть масштаби цієї подачки – половина сучасних США. Але перемога коштувала Британії дорого, дуже дорого. Семирічна війна спричинила найпотужнішу економічну кризу XVIII століття. Британський державний борг подвоївся, французький потроївся. Обидві країни були на межі банкрутства. І що робить уряд, коли немає грошей? Правильно, підвищує податки. Британці почали душити колонії новими податками: гербовий збір, податок на всі документи, податок на чай, на улюблений напій колоністів, податок на цукор, на солодощі. Колоністи обурилися, чому ми повинні платити за вашу війну? А тепер найцікавіше. Франція програла не тільки війну, вона програла майбутнє. Французька казна була порожня. Король Людовік XV позичав гроші під неймовірні відсотки. Держава витрачала 50% бюджету тільки на сплату боргів. Народ голодував, а аристократія влаштовувала бали. Селяни платили податки, а дворяни – ні. Знаєте, скільки коштувала одна сукня королеви Марії Антуанетти? Стільки, скільки звичайна французька родина заробляла за 10 років. І таких суконь у неї було сотні. І тут ми підходимо до найголовнішого. Семирічна війна породила дві найвідоміші революції в історії. 1775 рік американці повстали проти британського панування. Причина – податки після Семирічної війни. Слоган «Немає оподаткування без представництва» став бойовим кличем революції. Колоністи сказали: якщо ми не маємо голосу у парламенті, то не будемо платити ваші податки. 1789 рік – Французька революція. Причина – економічна криза після, правильно, Семирічної війни.
Французи штурмували Бастилію не тому, що прокинулися вранці з бажанням революції. Вони просто не мали що їсти, а король продовжував витрачати мільйони на Версаль. Отже, Семирічна війна – це справжній ефект доміно в історії. Один конфлікт, дві розорені імперії, дві революції, народження США, падіння французької монархії, наполеонівські війни. Іноді одна війна може змінити хід світової історії на століття вперед. Семирічна війна довела – немає нічого дорожчого за дешеву перемогу. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато неймовірних історичних фактів, які здивують вас. А в коментарях напишіть, який факт з цього відео вас найбільше вразив.